Шевчук Бюро зробили презентацію для Віталія Кіма.
Добрий вечір, ми з України.
Ще до того, як він став популярним. Ви спитаєте, як це сталося? Ви не повірите, але він просто мені зателефонував на мобільний телефон в грудні 2021 року і сказав, що йому потрібен звіт за рік роботи Миколаївської обласної державної адміністрації. Але такий звіт, щоб він був зрозумілим, бо ми знаємо, що ці звіти ніхто ніколи не розуміє, про що вони взагалі. Він повинен бути мінімалістичним, все як ми з вами любимо, і він повинен бути сексуальним по дизайну, щоб його хотілося переглядати ще і ще. Як це було? Спочатку ми просто отримали матеріали, і, чесно кажучи, їх було просто дофігіще. І вони були все як любимо, багато тексту, нічого не зрозуміло. Ми їх просто переробили в готові структури. Далі на це все зробили дизайн. Після цього підготували кожного спікера, Віталія та його заступників. Далі ще й технічно перевірили, що все точно працює, і ось що з цього вийшло. До речі, як вам Кім? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І якщо ви не знали, я теж з Миколаєва, тому це окремий краш.